Він дивився на них із неба, як замішують вдома паску, як нові з землі проростають стебла, як сусід міняє запаску. Має час роздивитись доню, почути мрії маленького сина. Знову хтось на стіні залишив масну долоню, а на його інструментах тепер павутина. Бачить, в дружини схудла фігура, помітив, як рухом обтерла сльозу. Мабуть, в когось була температура, бо ліки із тумби знову внизу. Інший розглядав свою маму, вона, як завжди, садила город. Другий – дружину, що носить піжаму. Його. І вранці сама жує бутерброд. Їх на хмарах сиділо юрбою. Кожен в тиші мав власний процес. Так би погладив кожен своєю рукою. Та ніхто не Христос, ніхто не воскрес.